Ах ти ж. Собака дика була покльовка. Але, як завжди, за пелюстку схватила. Занадто швидко тягну. Ну а повільно не вийде. По-перше, пелюстка не, не вращається як надо. Не з той скоростю. По-друге, на дно впаде в муляку в куширі. Хоч води сантиметрів тридцять-сорок нагнало. Це не міняє абсолютно майже ніфіга. Зараз такі часи настали, що навпаки, коли вода падає, то все набагато краще, тому що щука виходить з річки, де глибина двадцять-тридцять сантиметрів з плавні, хоч вона вже як нерестилась, але ще там тусується по привичці. І накопичується в цьому місці, тому що тут хоч трошки глибше. Таке. Не клює і як з цим боротися? Никак. Уже все перекидав. Вода висока, щучка обично під комиш должна ставати. Заходить в комиші під берег. А її, видно, тупо нема, або вона з водою пішла далі, вверх по теченню. В каналізацію. Блін, так на, на дерева закинуть недовго. Туди би дальше пройти, ну мін насипано скоко, що мало не покажеться. Я чудо, удивляюсь, як тут іще не, не насипали з дрона, та ніхто не подорвався. Другий раз ходю під ноги, дивлюсь. Ну, дуже часто забуваю це робити. Ну, у надіжді на те, що кожен день рибаки ходять методом живого розмінірування тут. <laughs> Розмінірують. А так у нас там міста метрів триста-чотириста, ще пів кілометра, блін, рибних щучих міст. Дофіга. Ну, тупо нельзя. Тупо без ног останеться. Хоча один дебіл був, пройшов туди і назад, і ні на одної не підірвався. І всі були офігевші, хоча розкидано там не слабо. У всіх видов і мастей.
Тут хоч тропінка, і з тропінки стараєшся не сходить. Мало ли що вдоль тропінки скинуто. Могло бути вчора, позавчора. Таке. Ладно. Бачу, комиш іще не, не підріс особо. Вернемось через десять днів, може більше, може менше. Все вже буде капець яке зелене. Ех, під кінець травня, навірно, чи в двадцятих числах. Ну, відосів вам і со щукою насняли, і з красноперкою, і багато з чим. Це відео, навірно, пойде аж на кінець місяця, початок літа. І то не точно. Надо забродний комбез. Прой... Каже, казалось би, пройти вдоль комиша в забродному комбезі. Ну, не факт, що це говно, яке тут скидували в воду, не попадали. То буде вообще весело, коли вдруг станеш і окажешся. Це трендець. Короп єсть. Чи нема? Ні, сидить. Ха-ха-ха. Сидить. Засранець, ух. Тягає. Невеличкий короп. Ех! Хто спішить, той людей смішить, смішить. Стара приказка, чи не так? А буває і так. До речі, а тут уже зійшло. Ні, не зійшло, він уже просто пройшов гектари. Гектари. Просто не клювало фіг зна стільки і відразу чотири спінінга проснулося. Ну, як проснулось, типу того. От зараз я бачу, воно попуталося просто капець. Але то нічого. Цього вже не будемо так гасить, як ізвість дома. На вечір рішили устроїть бар- бомбармія. Force Rank. Кергуду. чотири кілограми. Стандартно зариблений. Ха-ха-ха. Перевалився. Так. Десь мопед їде. Рибу считать видно. А ні, він поїхав на базу.
Та йо-моє. Що ж ти, Влад... Та ні, тут п'ятизначне число. П'ятикілограмове число. Тут другого не дано. Може бути або чотири кілограми, от таких от, ось, або п'ять. Поки він не прокинувся, ми його втопимо. Чуєте, не вспливав, видно, захлибнувся. <laughs> Видно, захлибнувся, гад. Так йому і треба. Так, подсачик відстирать, навести порядок. Хто це зробив? Оп! Фідерастія повна. Кастмастер. Так, підкрутить. Довгов'язий сазанчик. Чувак, ти давай так, щоб поплавчанку не зачепить. Оприділись, в яку ти сторону будеш іти. І в той стороні ми тебе і приймемо. Бо я так дивлюся, ти взагалі то наліво, то направо. Ага. Отак нормально. Так, опять хтось наступає на підсаку. Мало раз я її ламав. І так ми поплавчанку обійдемо. Крутяк. Ех, тільки пстинь і все. Знаєте що, я вже нафідер... нафідерився сьогодні так, що, що це капець. Миєм кормачки. Ці всі проварені состави нас доконають. Час іде. То таке. Добренько. Змотуємось потроху. Смеркалось. На курятину я швидше за все не встигаю. Не дуже то й хотілося, і треба би, щоб тройний подбородок злетів. Сигналізатори у нас есколь... ескольчики. А в тому році були, здається, якісь інші. Чи то був аж поза той рік. Здається, я якомусь підписнику їх продав, чи вони дома у мене в шифонєрі лежать. Ну, це не точно. Надо буде провірити.
Кратуси, от як їх звали, на батарейках. І вони класні. Надо провірити шифонер, возможно, вони там, куди я їх дів. Але біда в них була одна. Вони маленькі, класні всі діла. І в тому то й біда, що в них крону не засунеш. У них всередині крони не було, в них маленька пальчикова була. Із-за цього дальність не двісті метрів, а хоч, хоч би було п'ятдесят через комиші. Через комиші п'ятдесят не пробивало. А на кронах пробивають, буває, і сквозь туалет на березі пульт сигнали. А це дуже важливо, тому що, бува, спиш на двох полянах, розставився і чекаєш сигналу, його нема. Приходиш, а там, а там те саме все, короп затягнув в комиші <laughs> далеко-далеко. І таке було, не знаю, разів двадцять. Я мучився тоді на Інгульці, капець. Сигналка вовремя не пройшла, підкріплення не прислали. Але це в минулому есколи. Те, що треба. Силочки в описі під відео, бомбящі коменти вітаються. Там же і наші новинки, кріселко і підсак для риби. Отакі пироги. Трамбуємо все, сушимо, валимо додому. Нас чекають. У нас попереду дуже складна неділя. Я вже надіюсь з неї вибратися, хоча чим далі, тим гірше. І прийти, щоб відзняти іще сто двадцять роликів <laughs> і, і не потолок. Але то таке. Що ж, силочки в описі, бомбящі коменти вітаються. Радий був побачитись. Всім пока і до зустрічі на воді. Недавно по селу йшов, побачив щось такі знакомі дерева, а потім придивився, йо-моє, так це ж мигдаль у них росте під, під двором. І у нас відбиває, відходить потроху. Може, в цьому році хоч час задеревеніє і на сонці не згорить, затіняючу сітку я купив. Мигдальне дерево, давай, родімоє, очухуйся. Персики травив раз п'ять от всього, що тільки може бути. Не покучерявились, як бачите, один другий, дві груші зубочистками. Оп, зубочистка слетіла. Розперті, підперті, щоб ветки в сторони розходились, бо зараз йдуть вертикальчиком, як у сварщика. Так, це пустозвон, пустоцвіт. Тут теж розпер. Ще треба з другої сторони палку, бо будемо наращувати висоту вверх, будемо уходити у висоту. Так само і ця груша. Ну, цю сильно не розпирав, тільки трохи знизу.
А тут зверху, возможно, з кроною надо що-то делать. Думаю, що воно таке сповзло. Бо крона он вилами пішла конкретно. Непонятно, хто з них лідер, хто з них під. <laughs> Таке. Білому персику, похоже, кінець. Знизу от отбиває і непонятно, це отбило. Це персик отбив, чи це підщепа отбила. <laughs> Алича якась. Ой, боль. Ваша дирка задниця. Хурма. Із шести кущів у всіх сплящі почки. Почти у всіх. Оце, здається, от-от проснеться, і це вже під червень місяць. А це кругом усе мовчить, і те мовчить. І я лучше б помовчав. А тут святий тигидик. Два, три, три почки одійшло і ще одійде. Років через п'ять-шість така от буде хурма. Якщо десять раз не згниє, коти собаки не загребуть і зимою не померзне. Ну, то таке. Тут у нас опять персики, а трошки побиті морозом і не тільки, але це вже зовсім інша історія. Живі. Будуть жити. Головне травку проривати. Якось займусь пару днів вихідних. Є. Отак ми отпуск по пару днів і отгулюємо. Що ж, ставимо лайки, ділимось роликом з друзями. Бомбящі коменти вітаються. Не забудьте про ссылочки в описі під відео. Город іще буде, ще й як буде. Всім пока і до зустрічі на воді.